Чи приклав руку Аваков до вбивства Монастирського?
Це він закупав ці вертольоти, да?
Так. І, Марія, ти розумієш, що це може бути великий розголос, якщо це покажуть карти.
Тут падає, тобто падає лист, да? Тобто падає якась брехня, щось було скрита. Да?
Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. І сьогодні про вбивство міністра МВС Монастирського та інших чиновників. Чи причетний Арсен Аваков, колишній міністр МВС, до вбивства донедавна чинного міністра МВС Дениса Монастирського? Чому, друзі, є така підозра? Я одразу ж пояснюю, тому що гелікоптер, на якому летів Монастирський, а також Єнін та держсекретар, він був закуплений під час правління, власне, Авакова у Франції. Аваков у Франції за декілька років до цієї трагедії. Попередником Авакова ще був Віталій Захарченко, це треба зазначити. Він був проросійським колаборантом і міністром МВС, підозрюваний у злочинах проти людяності під час подій Євромайдану, і Зеленський декілька днів позбавив громадянства Захарченка. І питання спочатку про Захарченка, а потім перейдемо до Авакова, так? Чи постане Захарченко перед судом, колишній міністр МВС, і де він зараз знаходиться взагалом?
Угу.
Знову ж таки, зможу сказати глядачам, що кому подобаються ці теми, вони можуть дивитися. Таро та астрологія – це не 100% визнано наукою, тому ми говоримо зараз про здібності екстрасенса і таролога. Тобто не 100%, що ми почуємо, може бути правдою.
Ні, дивись, воно то буде правдою, просто воно може змінюватися. Тут також треба додати, тому що, ну, я ж так.
Угу. Ну, я одразу просто попереджую, що, знаєш, тому що можуть там 100% все-таки може бути якась похибка.
Ну, да, дивись, ну, у мене, в принципі, люди такі, що, ну, мене люблять, довіряють, багато збувається, я ж не перший вже рік працюю, тому все добре, у нас нормально.
Угу. Угу. Так.
Дивись, тобто, якщо ми зараз будемо говорити саме про суд, дуже складно. Дуже складно чому? Тому що дуже багато зв'язків. Дуже багато зв'язків, і людина, вона...
Угу.
Карта диявола падає, да? Тобто вона відкупиться. В будь-якому випадку.
Угу. Захарченко.
Да. В будь-якому випадку відкупиться.
Угу.
Від цього всього.
Дуже багато грошей накрав. Він ще там був в НБУ, Національний банк України, там був причетний до податкової, ну, накрав.
Угу.
Чи можна подивитися, де він знаходиться, чи буде він переховуватися?
Да.
Чи буде він переховуватися?
Ти зараз Захарченко, він взагалі в Україні.
Чи в Росії?
Він не в Україні.
Угу.
100%. Росія. Ну, я схиляюся, що так. Ну, дивись, тобто. Ні, все ж таки це не Росія. Мені здається, що він десь. Чи це Емірати, чи щось таке там, де тепло. То що сонце падає, падає море.
Угу.
Це, мені здається, це все ж таки Емірати. Десь там.
Угу.
Політ туди.
Чи зв'язаний Захарченко до приходу до влади Авакова?
Букет, так. Так.
Дивіться, чому я питаю Марію це питання, ставлю їй, тому що Аваков був міністром МВС при Порошенку, і також він не залишився при владі, коли прийшов Зеленський.
Угу.
Це був чи не єдиний міністр, який залишився на посаді. Після Порошенка він залишився при Зеленському. З 2014 по 2021 року він був на посаді. Чому так довго Аваков був міністром МВС? Чи це через Порошенка, чи шантаж, чи, можливо, здобутки на посаді? Ось таке питання.
Чому Аваков так довго був на посаді? Покажіть, будь ласка.
Так.
Це напрацьовані зв'язки. Бачиш, карта пацюків і вершника.
Угу.
Пацюків саме. Тобто це не чисті зв'язки. Ти ж розумієш, так?
Угу.
Пацюки.
Так.
Через зв'язки. Тобто його, я так розумію, зняти не могли звідти.
Ну, мені було це цікаво. І дивися, у 21-му році він йде з посади, чи чому взагалі був звільнений? Давай подивимось так, Аваков.
Ага, давай. Угу. Чому взагалі?
Угу.
Ну, скажімо так, на нього нарили там, бачиш, ключ падає з книгою, на нього нарили багато чого, багато інфи різної, тобто за його діяння, я б так сказала.
Угу. І тепер до найпікантнішого. І, Марія, ти розумієш, що це може бути великий розголос, якщо це покажуть карти. Обшуки Авакова. Зараз СБУ обшукали його будинок. Справа стосується закупівлі французьких гелікоптерів Airbus. У 2018 році Франція та Україна уклали угоду на 552 мільйони євро щодо придбання понад півсотні вертольотів. Це відбувалося за каденції Авакова на посаді міністра внутрішніх справ.
Угу.
СБУ обшукали будинки пана Арсена і дивилися контракти Airbus шестирічної давнини. Чи приклав руку Аваков до вбивства Монастирського?
Що?
Нагадаю, що у гелікоптері був присутній Денис Монастирський, а також його заступник Євгеній Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. Загалом 14 жертв, серед яких одна дитина. Гелікоптер впав на дитячий садочок.
Дивись, тобто тут падає, тобто падає лист, да? Тобто падає якась брехня, щось було скрыто, да, что-то было скрыто, что-то было махінації і так далі.
Угу.
Но я би не сказала, що він прям напряму якось причетний до цього. От чесно скажу. Мені здається, це більш все ж таки, знаєш, чого стосується? Зараз я відкрию, я тобі скажу. Свою думку підтверджу.
Угу.
Я вже дивилася колись, це справді, це було вбивство, так. Це не просто він помер, тому що це рок, ні.
Ага, Монастирський, так? Ага.
Да, це правда. Мені показували несправність гелікоптера. Мені показувало, що хтось там щось зробив, я не знаю, там є якісь цепі, тобто щось ось, і механізм, да, якийсь.
Ага.
Але давай відкриємо зараз лиса. Тобто, що тут таке?
Угу.
Що це саме?
Угу. Ну, в мене ще є питання, чи це якась диверсія Російської Федерації, чи це Аваков, да?
Давай, давай, зараз подивимося.
Оце глянути.
Подивимося. Чому лис? Мені здається, все ж таки цей лист тут зв'язаний, знаєш, з чим? Це не те, що він там Монастирського бив, ні. Він просто зв'язаний з махінаціями. Я не знаю, як він саме. Це він закупав ці вертольоти, да?
Так.
Це зв'язано саме з фінансами.
Прошу.
Тобто, мені здається, що він коли закупав, тобто якісь там були махінації саме грошові.
Ти зрозумів? Він десь зекономив на чомусь. Тобто він напряму він не причетний, що ось він взяв і вбив.
Мгм.
Ні.
Ні.
Він десь в чомусь зекономив просто гроші, да, там купив, але я не думаю, що він прям знав наперед, що так воно буде.
Мгм.
Ні.
Мгм.
Тут не пряма, то есть он не прямо, да, как бы виновен в этом во всем.
Мгм. Мгм.
Нет, косвенно, я бы так сказала.
Мгм.
Ну, из-за того, что он закупал их просто.
Розумію. Мгм. Мгм.
Окей, да, давай подивимося тепер, якщо ти хочеш, все ж таки, хто винен в цьому.
Мгм.
В смерті Дениса Монастирського.
Хто винен? У мене є два питання. Хто винен і чи дійсно там Денис мав летіти, Монастирський, керівництво МВС у цьому гелікоптері, чи хтось інший мав летіти в тому гелікоптері?
Давай. Ага. Давай подивимося. Чи дійсно в цьому гелікоптері мав летіти Денис Монастирський? Я знаю, одні кажуть, що Залужний, інші, що Зеленський, тобто там прям.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, насправді, я тобі так скажу, що да, повинен був летіти він. Да, він.
Він.
Тобто, да, я не бачу того, що тут хтось мав сидіти на місці його. Ні. Тобто корабль падає, рух падає, падають хмари, да, тобто він мав летіти для отримання якоїсь інформації, тому що карта листа і карта собаки на допомогу.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто він кудись в якесь місто летів, щоб допомогти.
Мгм.
Тобто щось було ось робоче.
Так. Він тоді в Харківську область. Я чому питаю? Тому що все ж таки смерть людини, мені здається, не можна змінити. Ну, якби це ж.
Так, да. Це рокові обставини, так, це правда.
Так. Тому в мене було конкретне запитання. Аваков якось причетний до розкрадання державних коштів?
Ось тут я думаю, що так. <laughs> Не будемо вірити в нього.
Я просто хочу, знаєш, якийсь отримати інший погляд на це все, тому що зараз оці злодії, вони просто, ну, вилазять, ну, назовні, розумієш?
Дивись. Дуже все по-розумному зроблено. Я так розумію, що ось ці там офшори і так далі, що в нього є, воно все вивезено за кордон 100%.
Мгм.
Тому що на нього щось нарити дуже складно зараз. Бачиш, падає карта гори і падає дерево. Тобто вони намагаються ключ, але вони не можуть.
Мгм. Мгм.
Там дуже все ось так от, да?
Мгм.
Але, в принципі, да. Ну, скажи мені чесно, хто не причетний з них до розкрадання грошей України?
Ну, це жах, я навіть не хочу.
Ось, ну, хто не причетний? Покажи мені хоч одного чесного, хто не робив цього з влади.
Ну, я сподіваюся, Зеленський цього не робив.
Ну, я не про нього, я кажу про ту владу, яка була, да? Тобто, ну, колишня, да.
А, так.
Ну, взагалі.
Мгм. Ну, це дуже так.
Тому
І добре, чи будуть посадка, наприклад, чи буде, наприклад, посадка все ж таки Авакова? Ми говоримо про нього, тому що були обшуки в нього. Друзі, в іншому сюжету я запитаю про інших корупціонерів, власне, чи відбудуться ці посадки.
добре.
Зараз у нас тема МВС.
Ну, в принципі, дивись, його можуть взяти під варту. Можуть, тому що дев'ятка мечів падає правосуддя.
Мгм.
Тобто я знаєш, думаю чомусь, як?
Мгм.
Я думаю чомусь, що це буде якось поза очі. Тобто його можуть, знаєш, його можуть там заарештувати просто без нього самого. Як зараз роблять, да? То есть, ну, ты там куда-то улетел, тебя заарештували.
Ну, там не виїзд за кордон, так, не виїзд за кордон, або домашній арешт, ну так, якийсь сидить, ага.
Да. Персона нон грата. Да. Тобто якось так, тому що тут падає саме, тобто, да, дев'ятка мечів падає з правосуддям, але чомусь по відчуттям його не буде. Тобто він десь там десь шляється, да, а його заарештували поза очі. Так це може бути. І позбавили його там полномочий, як в нас кажуть.
Ось так буде. Мгм.
Да. Таке може бути.
Так, і давай уже закриємо цю тему гвинтокрила. Власне, несправність гелікоптера, рука Кремля, чи все-таки хтось з наших там можновладців, кому монастирський чи там держсекретар міг перейти дорогу?
Так,
Ну, є така версія також і про несправність цього гелікоптера, є така версія.
ну, дуже ні.
Ні?
Це не тільки справа в гелікоптері. Ні.
Угу.
Я коли дивилася, падав чоловік. Чітко падав чоловік, я пам'ятаю, що він там. Так, зараз.
Угу.
Чи причетний Кремль?
Але це не Аваков вже, знаєш?
Ні, я подивилася, що ні, я ж кажу, ми можемо там сказати, що він там щось крав і так далі, але казати, що людина причетна прямо до прямого вбивства, я такого не можу сказати.
Ага. Так. Угу. Так. Так.
Ні. Я такого не бачу, по-перше, тут ні.
Ага.
Так.
Я чому питав Марію сьогодні, бо СБУ проводило обшуки, власне, через оцю закупівлю гелікоптерів, тому, якби, знаєш, якби світло падає на нього. Але маємо зараз так.
Розкрадання так, але я ж кажу, ні.
Угу.
Ні.
Так, гвинтокрил.
Чи причетний Кремль взагалі до смерті, да, Монастирського?
Угу.
Ситуація з гвинтокрилом?
Угу.
Вісьмірка жезлів, да. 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 Тобто це людина давай так, це людина з Росії чи з України з зв'язками з Росії?
Хтось зна. Ага.
Тобто саме так давай. Це людина з Росії. Мені здається, це людина, яка має зв'язки в Росії все ж таки. Більше.
Тому що падає десятка пентаклів. Ну да, в принципі, питання не дуже коректне до карт.
Угу.
Чому? Тому що людина в будь-якому випадку була в Україні, коли вона там щось підрізала, розумієш, в гелікоптері.
Угу. Так.
Тому тут саме зв'язка з Росією падає. Є.
Чи знайдуть його, не знаю, там СБУ, всі органи, чи знайдуть цього винуватця?
Я думаю, так. Я думаю, так.
Я думаю, що так.
Да, давай зараз подивимось.
Знайдуть його, посадять. Угу.
Чи знайдуть цю людину, яка причетна до вбивства Монастирського? Зараз складнощі є, зараз це тяжко зробити, але мені здається, це трішки пізніше буде. Це буде трішки, трішки пізніше, коли саме? Коли саме? Коли саме це вскриється все?
Угу.
Це, коротше, вскриється колись, коли будуть якісь. Коротше, будуть ситуації на Донбасі, чи ну, це, коротше, ситуації там, де зараз бойові дії, да? Тобто будуть якісь новини про бойові дії, коли буде загострення.
Угу.
Я так розумію, що це саме цей місяць, коли почнеться загострення, наступи. Да? Буде якась ситуація, коли почнуть шмонати далі, ну, людей, які при владі були в Україні, шмонати далі. Воно буде загострюватися все. Чітко прям бачу, що буде загострюватися. І потім, тому що це ситуація з цією людиною, яка причетна, ми це побачимо по телебаченню. Вона буде придана огласці, великій дуже. Тобто буде якась людина, яка причетна, її знайдуть.
Ну, слава Богу, ми сподіваємося, що це відбудеться, тому що ми хочемо взагалі відкритого суду над цими корупціонерами, розумієш, які розкрадали державні кошти, які зараз взагалі розкрадають під час війни.
Так?
Тобто нехай це буде, ну, якби, ну, народ це бачить і їх засуджує, тому що обіцяли нам посадки.
Давай так. Чи це відбудеться в найближчий час, да? Цю людину знайдуть, хто вбив Дениса Монастирського?
Угу. Угу.
Підозри, да, взагалі.
Так. Ну, і там і держсекретаря, і першого заступника, і ще 14 людей.
Да, я розумію, звісно. Там діти ще ж загинуть.
Угу. Так, там дитинка одна загинула в Броварах з матір'ю.
В принципі, я вважаю, що так. Зараз у нас який місяць?
Зараз у нас лютий місяць, так, лютий.
Другий. Лютий місяць.
Я думаю, що плюс-мінус ситуація ця буде вся розкручуватися півроку. Плюс-мінус, 6 місяців, тобто десь так.
Угу.
Воно все вскриться, має вскритися.
Угу. Добре, дякую за ці прогнози і за роботу.
На здоров'я. Там хлопець, там чоловік, там причетний чоловік буде.
Там чоловік. Дякую тобі, Марія. І, друзі, продовжиться наше інтерв'ю з приводу корупційних скандалів і посадок. Ми подивимося ці гучні імена і розкрадання державних коштів. Дякую, Марія. З вас, друзі, вподобайки і залишайте коментарі під цим відео.